Заморське яйце. Українська народна казка. Одного разу, ще в давні часи, жив собі багатий пристрасний коняр. Як тільки почує про гарного коня, одразу мчить туди, щоб придбати для своєї стайні. Єдина його мрія – мати таких коней, яких ще ні в кого нема. Тож і вештався цілими днями по ярмарках, щоб не прогавити доброї нагоди. От якось цей завзятий коняр приїхав до міста. Помітив його бідний селянин, який приніс на продаж баклажани. Тоді ще такі овочі були рідкістю, і селянин вирішив покепкувати з багача. Зняв з голови капелюха і низько поклонився. «Маю для вас, паночку, товар». Багач зупинився і витріщив очі на рідкісні овочі. «Чим це ти торгуєш?» «Торгую я заморськими яйцями, з яких вилупляються лошата. Та такі красиві, яких ні в кого ще нема». «Ти диви», – здивувався завзятий коняр. Бачить селянин, що багач не вельми на розум багатий, та й каже: «Слухайте сюди. Покладете оце яйце в решето, самі сядете на нього і будете сидіти, поки лоша не вилупиться. І довго треба на ньому сидіти? Три тижні, не більше. Почухав лисину багач, а чи не може хтось із слуг на ньому сидіти? Чому ні? Але в такому разі вилупиться лише нікчемна шкапа. Ех, зітхнув багатій і вибрав якнайбільший баклажан. Що просиш за це? Сто талярів, ні шиляга менше. Е, то дорого, скривився багач. Зате через рік ви будете мати такого коня, що й під цісаря поставити не соромно. А, гаразд, одне яйце беру. Заквапився коняр. Якщо вилупиться з нього таке лоша, як кажеш, то я у тебе цілий віз оцих яєць куплю. Повернувся багатій додому, звелів наймичці принести його до спальні решето і вистелити його гусячим пухом. Потім обережно поклав на м'яке дно заморське яйце і сів, як квочка на сідало. Тепер ще обклади мене з усіх боків подушками і перинами, бо мені тут довгенько сидіти, сказав багач оторопілій наймичці. Будеш приносити мені їсти й пити і нікого не впускай. Говори всім, що я занедужав. Сидить багач на решеті тиждень, сидить другий, та все прислухається, чи не чути іржання лошати.
Минув і третій тиждень. Не подає голосу лоша. Чи не обдурив мене той мужик? Стривожився багач. Почекаю день-два. Але й за три дні не висидів лошати. Розсердився багач, вхопив овоч, вибіг на город і з усієї сили вдарив ним об землю. А під головкою капусти саме сидів заєць. Сполоханий він метнувся вбік і щодуху дременув у поле. А багач подумав, що то і є лоша, та й стрімголов кинувся за ним. Але куцохвостий уже зник з очей. Багач схопився за голову. Такого коника я втратив. Потім довго никав по всіх ярмарках, сподіваючись зустріти селянина з дивовижними заморськими яйцями. Та марно. Хитрий селянин, видно, намагався не потрапляти вже тому багачеві на очі. Дякую. Підписуйтесь на канал.